Мої вітання, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Вирішила зробити молочний сир з кефіру. Вчора увечері поклала таку пачечку два і п'ять відсотка жиру в морозильну камеру. От зараз я розріжу, дістану цей заморожений кефір, відрізала вже марлі, шматок подвійна тут, і отак на дуршлаг поставила, і зараз сюди викладу цей заморожений кефір, щоб він стікав. Ось так виглядає. Це така дев'ятсот грамова пачка. Так, зараз я прикрию і залишаю в спокої. Згадала, по молодості робила такий, знаєте, крем для торту сирний. Пройшов час. Отже, бачите, грудочку цього крем-сиру я дістала. Подивіться, скільки цієї сиворотки. О, гляньте, що навіть не виходить це покласти сюди під груз. Я вимушена оце зляти зверху. Бачите, як багато стекло. Так, ну і тепер треба отак скрутити добре по марлі цей сир. Так, перевернути о, цю грудочку. Зверху тарілочку і зверху ще такий груз. Це в мене смалець куплений, між іншим, пів літри п'ятдесят гривень. І теж на декілька годин отак залишаю. Пройшло дві години. Зараз подивимося, яким вийшов сир. Ще бачите, скільки сиворотки виділилося. Заради цікавості зараз зважу і буду знати, скільки сиру вийшло з дев'ятсот грамів кефіру. У мене вийшло двісті тридцять сім грамів. Супер! Дістала я з марлечки. Отакий вийшов молочний сир з кефіру, дуже ніжний, нагадує мені сир Філадельфія. Дивіться, отакий він, бачите, масний. На смак дуже добрий. Можна додати кріп, можна додати зелену цибульку, за бажанням перчик, підсолити, але я вже спробувала, я солити не буду, ну, хіба що добавлю трішечки кропу і цибульки зеленої. Зараз у мене є хлібець, і я зараз його намащу. Друзі, шикарно. Я гадаю, якби я ще більше груз потримала зверху, то він би був ще більш твердіший, але я не хочу твердого такого дуже, от, щоб різався, я хочу, щоб отак його можна було намастити або на канапку, або на хлібець. М-м, красота. Впевнена на сто відсотків, що це буде дуже-дуже смачно.
Дорогі мої друзі, робіть такий сир з кефіру. Це направду дуже-дуже смачно, ніжно. Я раджу, спробуйте. І нічого важкого в тому немає.